Добрий вечір. Я вітаю вас на каналі ProUA і пропоную вашій увазі огляд головних подій за 23 грудня. Повідомляється, що сенатор Ренд Пол розкритикував марні витрати на суму понад 1 трильйон доларів. У деяких прикладах він також згадав мільйони, які Сполучені Штати витрачають на підтримку інфлюенсерів, тобто блогерів в Україні. Майкл Волц заявив, що за кожного американського заручника терористи мають розплачуватися кулею в лоб. Розглянемо це інтерв'ю та вирішимо, чи зможе Трамп звільнити всіх утримуваних заручників. Згаданий Дональд Трамп знову заявив про стратегічну важливість купівлі Гренландії. Чи це черговий невдалий жарт, чи мудра стратегія та політична гра? Ці та багато інших подій обговоримо в сьогоднішньому огляді.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден замінив смертні вироки 37 федеральним ув'язненим на довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення, повідомляє The Washington Times. Це рішення ухвалено для запобігання відновленню страт адміністрацією обраного президента Дональда Трампа. Байден заявив, що це крок проти використання смертної кари на федеральному рівні.
Ренд Пол, найбільш консервативний американський сенатор, відомий своєю принциповою позицією щодо економії коштів, завжди голосує проти будь-яких витрат. Зокрема, він багато разів голосував проти допомоги Україні, будь-якої допомоги Україні, виступаючи в опозиції до щойно затвердженого трильйона доларів, виділеного на утримання американської держави, він заявив наступне. Цього року ми проголосували за колосальну суму більше 1 трильйона доларів. Це понад 1 трильйон державних витрат, включно з такими необхідними, у лапках, речами, як катання на льоду, бороди на льоду, комплекс пікбола, до речі, немає уявлення, що це таке, у Лас-Вегасі та 4 мільйони 840 тисяч 82 долари на українських інфлюенсерів і багато іншого. Я не буду коментувати, чи є збігом, чи ні, той факт, що зараз у Сполучених Штатах розпочався проект із дефандингу українських інфлюенсерів, і про це раптово заговорив американський сенатор. Проте хочу звернути увагу на те, що Ренд Пол помиляється у сумі. Це лише одна з багатьох статей витрат, які розподіляються в різних місцях американського бюджету. Загалом на підтримку української демократії витрачається понад 400 мільйонів доларів. Виплати українським блогерам, про які він говорить, становлять понад 5 мільйонів доларів. У нашій організації, яку я створив, ми маємо ці дані. Перед вами, наприклад, один із американських державних проєктів «Радіо Свобода для України».
Обробляємо цю скелю з 1954 року. Давайте подивимося, як Радіо Свобода по-українськи працює над цією скелею. 1 мільйон 800 тисяч підписників, 14 тисяч відео. Згодьтеся, це досить достойно. Дивимося на ці відео. 2800 переглядів, 1800 переглядів, 20 тисяч переглядів, 70 тисяч переглядів, 13, 54, 35, 10, 8, 10, 9 і так далі, аж поки не з'являється світило української політології Портников. Портников збирає на цьому каналі 355 тисяч, далі 40 тисяч, 12 тисяч. Я вам показую екран, 13 тисяч, 3700, поки знову не з'являється Портников і збирає 440 тисяч. Давайте не витрачати час. Наступний Портников 440 тисяч, наступний Портников за кілька днів 250 тисяч. І цей канал, по суті, створений для Портникова. Ось усі американські гроші, які спрямовані на цей канал, що його майже ніхто не дивиться в Україні, кількість переглядів говорить сама за себе. Усі ці відео створені дуже якісно, тобто такого рівня на своєму каналі я дозволити собі не можу. Очевидно, що на утримання цього каналу йдуть мільйони доларів. Усе це зроблено для того, щоб розкрутити, тобто популяризувати Портникова. Жодного американського, українського чи європейського блогера, який підтримує інші політичні наративи, наприклад, наративи республіканської партії, що перемогла в Сполучених Штатах, ви на цьому каналі не знайдете. Отже, мільйони доларів на підтримку Портникова – це окрім тих 5 мільйонів, про які згадує Ренд Пол. А що ж Портников говорить про американську політику?
Трамп – людина без цінностей, без здорового глузду. А тепер уявіть собі команду, яка взагалі на слово цінності плювала. Адже Трамп, все його життя і вся його політична кар'єра – це плювки в обличчя цінностей. Тих цінностей, заради яких взагалі створені Сполучені Штати Америки. Це перший антиамериканський президент Сполучених Штатів Америки з цінностної точки зору. Але є ще одна небезпека. Чому Трамп такий небезпечний? Чому його обрання президентом Сполучених Штатів – це пряма дорога до катастрофи, яка в будь-якому разі відбудеться, якщо він стане президентом? Те, що Трамп дійсно хотів би домовитися з Путіним. А якщо ти домовляєшся з Путіним, ти посилюєш Іран, тому що це один ланцюжок.
По-перше, мені здаються ці висловлювання Портникова глибоко помилковими та небезпечними для українського суспільства. Саме тому я прийняв запрошення Портникова та приїжджаю в Україну для проведення дебатів і участі в них. Я не закликаю забороняти ці висловлювання, я глибоко переконаний, що зі словом потрібно боротися словом, Але дуже важко боротися словом зі словом, якщо у Портникова є цілий канал, який призначений для просування його антиамериканської ідеології, а мій канал фактично закривають. Погодьтеся, що ми не в рівних умовах. Величезна популярність Портникова здебільшого створена за рахунок американських платників податків. І я не можу цього зрозуміти інакше. Як людина, яка заплатила мільйони доларів податків, має підтримувати ідеологію, що глибоко суперечить моїм американським поглядам, з іншої країни, яка веде мовлення на Сполучені Штати. Частина висловлювання, яку він навів, була сказана незадовго до виборів. Це пряме втручання іноземного агента, в цьому випадку Портникова, в американські вибори, та ще й за гроші американських платників податків. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Ілон Маск заявив, що лише 3% журналістів є республіканцями, назвавши це майже незаконним у сучасних редакціях, пише видання Newsmax. Він розкритикував медіа за їхню крайньо ліву спрямованість і наголосив, що його платформа X допомагає зробити медіа більш чесними завдяки користувацьким коментарям та фактичним спростуванням. Маск також зазначив, що довіра до традиційних медіа продовжує знижуватися, посилаючись на останні опитування.
Ілон Маск бачить ту ж проблему, про яку я вам повідомляю в Україні, тільки в масштабах Сполучених Штатів. Виникає питання, як так сталося, як вийшло, що 97% усіх медіа ультраліві. Це стосується і Голлівуду, і є результатом радянського втручання через так звану французьку школу. Засновники французької школи були радянськими агентами, що зараз доведено. У мене виходять відео на каналі «Любарський без цензури» про холодну війну, де все стає очевидним і зрозумілим. Радянський Союз інфільтрував, тобто впровадив ідеологічних людей, які здійснили величезний вплив, і за три покоління, тобто за 75 років, ці ідеологічні інфлюенсери привели до того, що ви не вступите до інституту на гуманітарний факультет, якщо ви правих поглядів. Якщо ви вступите і почнете не погоджуватися з доктринами і догмами, які вам втовкмачують, це, по суті, марксизм, вас звільнять. Якщо ви закінчите навчання, вас не звільнять, і ви вирішите змінити точку зору або працювати журналістом у якомусь виданні, вас не візьмуть, якщо ви не поділяєте ліві погляди, тобто це не є результатом природної системи протиріч і дебатів. Ні, дебати давно заборонені. Саме тому Портников уникає моїх дебатів як чорт ладана, бо потрібно створити наратив абсолютної однорідності, uniformity, де все зафарбоване в один колір, де дебатів не існує, свободи думки немає і ультраліві зайшли в глухий кут, у них більше немає наративів, які вони могли б запропонувати.
Ідея про те, що жінка може стати чоловіком, а чоловік – жінкою, є глибоко ненауковою. Вона просто заперечує всю фізіологію та закони природи. Саме наявність вільних соціальних медіа, таких як X або YouTube, де ніхто не кладе палець на ваги, дозволяє змагатися в ідеях на рівних і створює вільне поле. Важливо ще раз підкреслити необхідність усунути державне втручання. Ми точно знаємо, що таке втручання було постійним. Одні канали заборонялися або пригальмовувалися, інші пришвидшувалися і просувалися. Якщо це усунути, нам не потрібна заборона опозиції ультралівих, ми впораємося з ними самостійно. Не випадково Віталій Портников, будучи оплачуваним пропагандистом ультралівих, уникає дебатів зі мною всіма можливими способами. Він вигадав абсолютно абсурдний привід, щоб я приїхав в Україну, і я погодився. Тепер він вимагає ще чогось, але насправді це спосіб ухилитися від дебатів. Він прекрасно розуміє, що ці дебати він програє, вони дадуть мені можливість, використовуючи його популярність в Україні, донести альтернативну точку зору. А це ліві собі дозволити не можуть, саме тому всі ці танці з бубнами. Попри це, права ідеологія перемагає. Ультраліві по всьому світу зазнають значних поразок. Вони програють у Сполучених Штатах, програють у Європі, програють в Україні.
Ті, хто все ще живий, будуть утримуватися довше. Чим іранці утримували наших заручників у 1979 році під час переходу від Картера до Рейгану, це абсолютно неприйнятно. І я думаю, в цілому ніколи не було достатньо наслідків. І про це нам потрібно говорити з цими людьми. Ви берете американця, незаконно його затримуєте. Якщо ви країна або терорист, ви утримуєте його в заручниках. Вам доведеться за це розплатитися. Для вас будуть лише фінансові наслідки, а можливо навіть куля в чортовий лоб, якщо ви візьмете американця.
Ми настільки звикли жити у світі перевернутих дзеркал, що вже давно забули, що верх – це низ, а низ – це верх. Тобто те, що говорить Майк Волц, майбутній радник з національної безпеки, є природним і нормальним. Якщо ви берете в заручники громадян Сполучених Штатів, то згідно з Конституцією цієї країни вся сила, вся міць, уся громада військового і дипломатичного потенціалу Сполучених Штатів обрушиться на вас, на вашу країну і на вас особисто. Тому що уряд Сполучених Штатів зобов'язаний захищати безпеку своїх громадян за кордоном. Так побудована їхня конституція. Йдеться про те, що в Москві досі утримують американських громадян як заручників. Йдеться про те, що спочатку обмінюють російських опозиціонерів, а не звільняють громадян Сполучених Штатів, які залишаються заручниками. Йдеться про те, що зараз четверо громадян Сполучених Штатів перебувають у заручниках у Хамаса, і це є радикальним відхиленням від норми. Якщо ви посміли зробити це, ви зустрінете наслідки, включно з кулею в лоб. Так інакше не буває.
Президент Дональд Трамп знову заявив про стратегічну важливість покупки Гренландії, назвавши її абсолютною необхідністю для національної безпеки Сполучених Штатів, повідомляє NBC News. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде відхилив цю ідею, наголосивши, що острів не продається. Раніше Трамп вже пропонував купити Гренландію у 2019 році, але отримав відмову від Данії.
Це нагадує старе українське прислів'я «з'їсти то він з'їсть, та хто ж йому дасть?». Давайте подивимося на карту. Ви бачите Сполучені Штати, бачите Гренландію і бачите Росію. Так от, практично від східної, західної та центральної частини Росії неможливо запустити ракету, щоб вона не пролетіла поблизу Гренландії. Ідея Трампа з точки зору національної безпеки, а також через величезні природні ресурси, що знаходяться в Гренландії, є цілком зрозумілою. Проблема в тому, що купувати там нічого. Тобто, окрім того, що це не продається, прем'єр-міністр Данії та прем'єр-міністр Гренландії, де є свій парламент, заявили, що це not for sale, тобто не продається. У Гренландії, про що я, наприклад, до певного моменту не знав, є власний парламент, там проживає 56 тисяч людей, у них є свій прем'єр-міністр, свій парламент, і вони не хочуть нічого продавати. Сполучені Штати вже мають там військову базу, і я думаю, що за достатньої аргументації можна побудувати ракетні військові бази. Але я не думаю, що Трампу вдасться купити Гренландію, яка не продається. Так само навряд чи йому вдасться анексувати чи повернути собі Панамський канал. Ця риторика здається мені абсолютно необґрунтованою і навіть більше того дурною. Є речі, які Трамп робить цілком обґрунтовано і цілеспрямовано, але є також те, що я, принаймні на цьому етапі, не розумію, і мені здається, що це політична помилка.
Тайвань отримав першу партію з 38 американських танків «Абрамс», які є частиною поставки зі 108 танків, затвердженої Конгресом Сполучених Штатів у 2019 році. Ці танки посилять оборону острова на тлі зростаючої військової агресії з боку Китаю, особливо для захисту ключових пляжів від можливого десанту. Решта танків очікується до поставки у 2025 та 2026 роках, повідомляє видання Newsweek.
Це дуже цікаве повідомлення, адже угода була укладена ще у 2019 році. За ці 108 танків платить Тайвань, тобто він сам придбав собі танки. Вони мали бути доставлені всі до кінця 2022 року, але лише наприкінці 2024 Тайвань реально отримує першу партію. Причини незрозумілі, посилаються на ковід, зміни в логістичних маршрутах. Загалом усе це, на мою думку, порожнє виправдання, а насправді це черговий приклад імпотентної політики адміністрації Байдена, яка боялася ескалації з Китаєм, Попри свою антикитайську риторику. Тобто тільки зараз Тайвань починає отримувати свої танки, знаючи суму угоди, яка включає не лише танки, а й технічну базу для їх обслуговування, боєприпаси, витратні матеріали та всі необхідні запчастини і комплектуючі, що в сумі становить 2 мільярди доларів, Україна з фондів PDA повинна отримати ще 7,5 мільярдів доларів. Таким чином, Україна могла б у перерахунку отримати ще 400 танків.
Етичний комітет США знайшов докази того, що Мет Гетц залучав неповнолітню до сексу, вживав наркотики та перешкоджав розслідуванню. Він відкинув звинувачення, назвавши їх безпідставними, але звіт був опублікований після його виходу з Конгресу. Комітет також вказав на використання ним службового становища для особистої вигоди, повідомляє The Hill.
У мене немає жодних сумнівів у тому, що це політична вендетта. Мет Гетц, як я колись його називав, скажений Гетц, який звільнив Кевіна Маккарті, принаймні був одним із ініціаторів цього бунту в Конгресі, тепер Конгрес дав здачі Метту Гетцу. Попри те, що Мет Гетц втратив політичну посаду, він відмовився від свого мандата конгресмена і врешті-решт не був підтриманий Трампом, він вийшов із політичної арени, Конгрес оприлюднив досьє, з якого видно, що ця людина, скажімо так, етично досить сумнівна. Також у мене немає жодних сумнівів у тому, що оприлюднена інформація є абсолютно правдивою, незважаючи на всі заперечення з боку Метта Гетца. Я не розумію, чому Трамп бере на себе такий політичний ризик, намагаючись підтримувати кандидатуру, за якою стоять звинувачення у сексі з неповнолітніми, вживанні кокаїну та інших, скажімо, напівлегальних або взагалі нелегальних дій. Тут питання легальності нехай вирішують юристи. Є величезна кількість значно більш гідних людей, які поділяють ідеали вільного суспільства і які не мають 17-річних дівчат, з якими не спали, заплативши їм $400.
Дональд Трамп зіткнувся з обмеженням свого впливу на республіканців у Палаті представників, коли не зміг домогтися продовження стелі державного боргу в рамках фінансування уряду. Незважаючи на схвалення скороченого бюджету, 38 республіканців проголосували проти через відсутність значних скорочень витрат, пише The Washington Times. Підсумкова угода виключила питання державного боргу, що стало ударом по програмі «Америка насамперед», яку просуває Трамп.
Ще 2 місяці тому всі медіа розповідали, що тепер увесь Конгрес у кишені у Трампа, що він може призначити навіть свою власну собачку до Верховного суду і що у нього немає меж. Усе це, очевидно, було ультралівою пропагандою. Насправді Конгрес сам по собі, а Трамп сам по собі. Я постійно підкреслюю, що республіканці – це дві партії в одній. Це партія консерваторів і партія колишніх демократів, які стали республіканцями. Цей процес триває. Цілком очевидно, що консерватори, класичні республіканці, не підтримали ідею неконтрольованого збільшення витрат, як цього хотів Трамп.
Трамп, маючи в душі класичну демократичну натуру, прагне безконтрольно витрачати гроші, його не хвилює державний борг, а є 38 республіканців, які не хочуть безконтрольно збільшувати цей борг. У співпраці з усіма демократами вони загальмували прагнення Трампа знову підвищити державний борг, тобто в будь-якій ситуації питання про безглузді витрати має бути на порядку денному. Мало того, що Конгрес проголосував за продовження так званої резолюції про фінансування до 14 березня наступного року. Досить перекладати цю консервну банку з одного квадратика в інший. Пора розпочати принципову розмову про державний борг, яку неможливо вести без скорочення дурних витрат, як, наприклад, підтримки українських блогерів за копійки. Проте насправді слід починати зі скорочення соціальних програм. Трампу цього страшенно не хочеться, але без скорочення соціальних програм неможливо скоротити державний дефіцит.
Президент США Джо Байден замінив смертні вироки 37 федеральним ув'язненим на довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення, повідомляє The Washington Times. Це рішення було ухвалено для запобігання відновленню страт адміністрацією обраного президента Дональда Трампа. Байден заявив, що це крок проти використання смертної кари на федеральному рівні.
Президент Байден продовжує видавати помилування, і в цьому випадку він помилував усіх, крім трьох засуджених до смертної кари федеральним урядом, тобто це не уряди штатів, а саме федеральний уряд. Його логіка полягає в тому, що він виступає проти смертної кари, але тут логіка не працює, оскільки трьох він не помилував. Якщо він помилує на основі гуманітарних принципів, то має помилувати всіх. Кого ж він не помилував? Він не помилував Джохара Царнаєва, який у 2013 році влаштував вибух під час Бостонського марафону. Він не помилував, спеціально не буду називати імена, адже вони вам навряд чи відомі, людину, яка вчинила масове вбивство в афроамериканській церкві в Південній Кароліні, розстрілявши віруючих афроамериканців. І він не помилував чоловіка, який у 2017 році задавив машиною 8 людей у Нью-Йорку. Отже, цих трьох він не помилував. Двоє з трьох – мусульмани. А кого ж він помилував? Наприклад, він помилував людину, яка розчленувала власну дворічну дитину. Чомусь ця особа була помилувана, бо її життя треба було зберегти. Ще один помилуваний – це людина, яка підпалила двох священників у їхньому автомобілі та спостерігала, як вони згоряють, створивши їм пекло на землі. Також він помилував жінку, яка розрізала живіт іншій вагітній жінці та витягла звідти дитину. Це вбивство сталося у 2004 році. Ось таких і багатьох інших людей він вирішив помилувати. Де Байден проводить цю межу і навіщо, ми не знаємо. У Сполучених Штатах смертна кара є легальною на рівні федерального уряду та більшості штатів. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.